Слава Ісусу Христу, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми з вами прочитаємо і порівняємо євангельське читання Євангелія від Матея, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий двадцять шостий вірш. Це про багатого юнака, який наблизився до Ісуса і питав: «Учителю, добрий, що я маю робити, щоб наслідувати вічне життя?» І читання з апостола, лист святого апостола Павла, перший лист до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, перший, одинадцятий вірші. І так, чому ці Євангелії, це Євангеліє і цей лист цікаві нам сьогодні? Тому що святі отці їх разом поставили, щоб у церкві читалися одну й ту саму неділю, і вони читаються дванадцяту неділю після П'ятидесятниці. І що тут цікавого? Тут цікавого є те, в тому є те цікаве, що цей юнак, він приходить до Ісуса, і він є так, як адвокат, лоєр. І, значить, ми знаємо, що яким адвокатом він був, це Святого Письма Старого Заповіту. І коли апостол Павло пише, що так написано в Святому Письмі, то він взагалі, ми повинні бути певні, що він робить цитату із Святого Письма Старого Заповіту, так як ми називаємо Старий Заповіт Новий, але в юдействі його називають Танах, тому що там є Тора і там є пророчі, так само листи пророцтва і закон Мойсеїв, який Господь йому дав, і псалми так само. Так що це називається словом Танах, а це є для юдеїв, а для християн, я повторюю, ми маємо Новий Завіт, який був написаний пізніше, під кінець першого століття. Отже, ми тепер уясняємо, що коли каже Павло чи інші апостоли, що так написано в законі, в Святому Письмі, це означає, так написано в Старому Заповіті, так як ми це називаємо, як Церква Христова це називає. І так, юнак, він знав закон, він був свідомий, і він був певний, що він його виконує. І він приступив до Ісуса і каже: «Вчителю добрий», він так якби на рівні з ним розмовляє.
І він був так якби певний, напевно, що він був певний, що він все виконав, але немає радості. Коли немає радості духовної, коли ми даємо якусь датку, комусь помагаємо, і ми не радіємо, напевно, що та допомога вона не відчує її той, до кого ми її направили. І, очевидно, наші відносини з Богом не будуть ближчими. Ми повинні давати від серця, повинні давати так, щоб радість була з нашої сторони тоді, і радість принесе наша жертва тому, кому ми даємо. І так він приступає і каже, що доброго маю чинити, учителю називає. Ісус відразу каже, лише Бог є справді учитель. І він перечислює, що заповіді він виконує. Ісус каже, виконуй заповіді. І він каже, що він виконує з самого, з самої юності своєї. Все це я змалку зберіг. Чого ще мені бракує? Отже, бракує радості, щось не зробив, не можеш говорити, що я все вже зробив. Ісус йому каже, як хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, будеш мати скарб на небі, потім приходь, іди за мною. І так ми бачимо небо, яке відділяється вже від земного життя, а саме це є царство й область Отця Небесного. Ісус скаже учням, що як молитися: Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І так, чи цей юнак, цей адвокат шукав волі Божої, так на землі, так як на небі. Він чув про небо, тому що Танах, значить Тора, псалми, пророцтва, пророки писали про це. Господь через них говорив. Але він, напевно, так глибоко це не сприймав. Для нього була Тора, закон, все, що було пророцтво, немов би традиції. І це була проблема, тому що коли людина живе лише традиціями, тоді ті, що не виконують ті самі традиції, вони так якби є недруги, по крайній мірі вони не є друзі. І далі ми бачимо з іншої притчі про доброго самарянина, що вони не є ближнім, і це є найстрашніше, коли традиції ділять нас на ближніх і неближніх. Ісус цього не проповідував. І так Він йому каже, він відразу причину знайшов. Ти надієшся лише на те, що ти маєш. Ти думаєш, що тобі Бог дав то, або тобі від родичів дісталося, тому що ти такий добрий, ти такий праведний. Але це не так. Бог нам всім дає, щоб ми могли поділитись, служити тим, а не збирати його, тому що один день може згоріти, або міль може з'їсти те, що ми збираємо.
І тоді треба буде дати відповіді, наша душа повинна буде <laughs> дати відповідь Богові Творцеві. І що тоді станеться, яку відповідь вона дасть? Отже, Ісус, Він його учить, що зробити. Юнак почув це слово і відійшов смутний, бо мав велике майно. Бачите, мав майно, але Бога не мав майном. Бог для нього не був майном. Бог для нього не був сонцем і світлом, не був Отцем Небесним. А для Ісуса Бог є Отцем Небесним, є світлом, яке світить темряві. І Ісус був пройнятий тим світлом і сам приніс те світло Отця тут у світ. Він прийшов, Він не лише вчить цього юнака і через нього всіх нас, але Він сам сповняє закон і пророків. Хто це зрозумів? Що Ісус прийшов, щоб заплатити за наші гріхи, сповнити закони пророків. І закон осудив його в руках несправедливих фарисеїв-садукеїв. Вони на сідалищі Мойсея сиділи. Вони керувалися законом, але не згідно з Божим откровенням. Подібно, як цей юнак, вони розглядали закон. І так, Ісус, ми бачимо, що Він учить і Він сам показує, як це зробити. Не лише вчить, але сам показує. Він є єдиний божественний вчитель і Син Божий. І так, хто це зрозумів? Зрозумів Саул, рабін Саул, який гнав церкву, не розуміючи спочатку, але потім в дорозі до Дамаску його зустрів воскресший Ісус і сказав: чому ти йдеш проти рожна? Ти ніколи не виграєш. Він запитав його: хто ти є? І той відповів: я є Єшуа Мешіях, я є Ісус Месія. Павло каже: та ти ж помер, ти розп'ятий був. Він сказав: хіба ти не читав Писанні? В якому Писанні? Старого заповіту, що має Син Божий пострадати, вмерти за грішників, воскреснути в третій день і воскресити з собою падшого Адама. Дорогі браття і сестри, це є мета приходу Христа. Це стається в Велику П'ятницю і три дні після п'ятниці, в день Воскресіння, потім ще сорок днів Ісус навчав Царства Божого учнів, і Він вознісся в сороковий день, а в п'ятидесятий день ниспослав Духа Святого, третю особу Святої Тройці. І так Павло це зрозумів. Зрозумів Може, пізно, але не досить пізно, тому що так багато ще потрудився у другій половині свого життя після навернення, що він прославив Христа своїм життям і знаннями своїми, які Господь йому відкрив, розшифрував, відкрив дух святого заповіту Божого, старого заповіту Танаку, пророцтв і псалмів. І так, я тепер переходжу до першого листа до Коринтян, п'ятнадцятого розділу, першого, одинадцятого вірша. Ми побачимо, як апостол Павло зрозумів, чому прийшов Христос і що Він зробив для нас. Апостол Павло пише: браті і сестри, пригадую вам Євангеліє, добру новину. Ісус є Євангелієм. Те, що Він вчинив, це є добра новина. Велика П'ятниця є великою Good Friday по-англійськи, тому що Господь платить за наші гріхи. Сатана взяв людину, як пише святий Йоанн Золотоустий, а наткнувся на Бога. І сам він стався полоненим. Ісус війшов праведник в ад, і Він полонених полонив. Полонив ад блистінням божества. Вдумайтесь, божество його прийшло не тому, що сатана його там піймав, як піймав перших Адама і Єва, і все людство туди провадить через гріх. А Ісус сам добровільно віддає себе на службу Богові Отцеві. Він стає пасхальним агнцем Божим. Іван Хреститель про це сказав, коли Ісус, маючи тридцять років, прийшов, щоб вступити на суспільне служіння Богові Отцеві для людей. І так апостол Павло каже: вам пригадую Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви прийняли, в яким стоїте. Яке ж то Євангеліє? Ми ще раз побачимо повторення про те, що я вже щойно говорив. Ним ви також спасаєтесь, Євангелієм, Великою П'ятницею. Ми спасаємось Воскресінням Ісусом, коли у вірі Його приймаємо, каємось і живемо згідно з Євангелієм. Коли тримаєте Його таким Євангелієм, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо передав вам найперше те, тепер слухаймо уважно, що й сам прийняв був, прийняв від самого Ісуса у час навернення, коли він осліп, упав з коня в дорозі до Дамаску. Я щойно говорив про ту подію. І так, я сам прийняв був, що Христос – це є помазаник. Ми є християни, ми є, ми маємо Христа в собі через віру наших хресних і родичів, і через помазання, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, Знову яким писанням? Танах, Старого Заповіту, що був похований, це було написано, що воскрес третього дня за Писанням. Пророк Ісая, він подробніше, напевно, описує, чим євангелисти, про те, що станеться із Сином Божим, який візьме на себе гріх світу. І тепер він з'явився Кефі, тобто Петру, потім дванадцятьом, а опісля ж п'ятистам братам разом, більшість яких живе ще й досі, деякі померли. Це в той час, коли апостол Павло це говорив, деякі жили, деякі померли. Потім явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якому недоноскові, явився й мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо переслідував церкву Божу. Отже, він сповідається, він цього не стидається. Він це робив, він був ревнивий, але ревність його не була згідно з откровенням Божим. І тепер він пише: благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать його мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, а благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідували, так ми увірували. І так, браті і сестри, ми чуємо це його післання, ці його слова, що благодать Божа трудиться в людині, і в нас благодать Божа буде трудитись, якщо ми станемо на дорогу Христову, на дорогу Євангелія. Пише, написано в прокімні на хрещення, що ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягніться, цю одежу духовну живіть в ній, тримайте її, вона вас спасе благодаттю Святого Духа, якого ми знову ж отримуємо в святому хрещенні. І так благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь.